Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Повідомлення від вищих сил. Відповідь на декілька питань. Що Всесвіт вам хоче донести в цей період? Яка головна порада для даного періоду? І чи є щось, що потрібно змінити у своєму мисленні чи діях? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Що Всесвіт вам хоче донести в цей період? Яка головна порада для даного періоду, для вас? Чи є щось, що потрібно змінити у своєму мисленні чи діях? Чи є щось, що потрібно змінити? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вищий суд. На даний момент вам надається інформація, що, що суд вищих сил відбувся, і люди, які вас вводили саме в негативний емоційний стан, руйнували, закривали шляхи, не давали вам можливості рухатись, діяти, досягати результату, того, якого ви бажали, в який ви вкладалися. Ви на своєму шляху мали перепони, втрачали і не досягали того, чого прагнули тривалий час. На даний момент вищі сили надають вам інформацію, що ви йдете в нове починання, вам відкриваються шляхи, і ви повинні бути в ресурсі для того, щоб активно проявлятися по відношенню до вашої ситуації. Ну, а ті, які Закривали вам шляхи, не давали вам можливості досягати результату. Негативно впливали, магічно негативно впливали на ваше життя. Розбивали вам серце. Жінка, безпосередньо вийшла жінка, яка конфліктувала, яка конкурувала, яка ненавиділа вас і все робила для того, щоб ви знаходилися в розчаруванні, в розпачі. На даний момент говорять, що зцілюється ваше розбите серце і дана ситуація зцілюється, тобто ви виходите в нове починання. Ось загалом у вас відкриваються можливості, шанси досягати того, чого ви прагнули тривалий час. Повідомлення від вищих сил, що Всесвіт вам хоче донести в даний період. Ви здобудете ясність, розуміння, як вам діяти по відношенню до ситуації, або як вам досягнути того, чого ви прагнете. Чого б це не стосувалося. Те, про що ви думали, те, про що ви мріяли, те, на що ви сподівалися, але не мали, не досягали. Для вас відкриється ясність, чітке розуміння, як вам діяти, щоб досягнути саме того благополуччя і достатку, яку ви бажаєте. Ваш рід вдоволений вами, те, як ви долали, як ви пройшли даний тяжкий період. Ви мудра людина, і вони в вас бачать саме тією мудрою людиною, не по рокам, яка, не зважаючи ні на що і ні на кого, рухалась до цілі, до результату, не зупинялася. Тому на даний момент ваше життя входить в баланс. Якщо ви раніше втрачали, то на даний період говорять саме, що ви будете здобувати. Будете наповнюватись, досягати саме ресурсного стану, ну і загалом радіти і насолоджуватися життям. І саме тим результатом, яких ви прагнете досягнути по відношенню до вашої ситуації. Ви будете вдоволені саме можливостями, які ви будете здобувати сповна. Ваш рід відкриє для вас знання і розуміння, як вам діяти, щоб досягнути благополуччя і достатку. Вони вам говорять, що вони вас захищають, захищають вас, ваших дітей, вашу родину. І безпосередньо те, що відбувається, і те, що буде відбуватися, ваш рід говорить, що ви не повинні знаходитись в бездіяльності на даний момент.
Ви повинні пропрацьовувати, ви повинні розуміти саму ситуацію, що саме відбувається. Ну, тому що прийшов час діяти, прийшов час проявлятись, прийшов час навчатись і прийшов час реалізовуватись. Яка головна порада для даного періоду? Не залишатися в стабільності, в тих енергіях. Так, ви маєте певне наповнення, але вам говорять, що колесо фортуни, прийшов час змін. Якщо ви в своєму житті бажаєте досягнути, здійснити, потрібно виходити з певної зони комфорту, потрібно вносити зміни, наповнюватися і загалом змінювати образ життя, не те, як ви жили до даного періоду. Рухатись, можливо, для когось, щоб досягнути те, про що мріяли і чого бажали, потрібен буде переїзд. Певна зона комфорту, певна стабільність ви маєте. Але час прийшов для змін в вашому житті. Тому все залежить від того, чого буде потребувати ваша ситуація. Але якщо ви бажаєте, одне ви повинні розуміти, що от ваша мрія або той результат, якого ви бажаєте досягнути, ви досягнете. І розуміння досягнете, як вам діяти по відношенню до ситуації, але результат буде залежати від того, як ви проявитеся. Чи є щось, що потрібно змінити у своєму мисленні чи діях? Чи є щось, що потрібно змінити? Вийти з певної зони комфорту, яку ви маєте на даний момент. І не відмовлятися саме від інформації, яку ви отримаєте. Можливо, от ви отримаєте пропозицію, але будете розуміти, що потрібно вийти з даної зони комфорту. І ви не забажаєте, вам говорять ні, вам цього робити не потрібно, тому що ви повинні розуміти, що порада від вищих сил на даний момент, що якщо ви бажаєте досягати результату, здійснювати мрії і загалом жити в благополуччі достатку, то потрібні зміни на даний період. Потрібно змінювати і внутрішню енергію. Потрібен переїзд, переїжджати, зміна локації, але от не відмовляйтеся від можливостей, шансів, пропозицій або чого потребуватиме ваша ситуація. Змінити обмеження не повинні існувати в вашому житті. Вийти з зони комфорту, змінювати внутрішню енергію, наповнюватися. Якщо ви дивилися на декілька кроків вперед, то вам потрібно пропрацювати і здобути для себе розуміння до далеких горизонтів, тобто відкрити для себе можливості, не ставити обмеження. Ви маєте мрію, але в той же час обмежуєте, тому що чомусь ви думаєте, що ви не здобудете, не досягнете того, що бажаєте, а ви повинні ці обмеження прибрати.
Насамперед в думках, ну а далі вже в діях. Тому що в ваше життя будуть входити можливості, шанси, а от ви можете відмовлятися. Кардинальних змін, які потребуватиме ваша ситуація, ви можете від цього відмовлятися. Ну, тому що певна зона комфорту. Для вас це добре. Виходити з зони комфорту потрібно працювати, але ви достатньо інтелектуально розвинена людина і самодостатня, щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. І фортуна, удача на вашому боці. Тому використовуйте доленосний момент досягнути, здійснити свою мрію і жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Дякую. Повідомлення від вищих сил. Що Всесвіт вам хоче донести в даний період, яка головна порада для даного періоду і чи є щось, що потрібно змінити у вашому житті? В думках чи діях? Ваша сигніфікація. В ваше життя війде чоловік з пропозицією. Але якщо ви сподіваєтесь, що дана пропозиція дасть вам можливості досягнути бажаного, то даремно сподіваєтеся. Прислухайтесь до інтуїції по відношенню до нових людей, які будуть входити в ваше життя, тому що саме ви маєте бажання змінити, внести зміни в певну ситуацію в своєму житті. Ну, насамперед, це може бути особисте життя або реалізація, сфера реалізації. Ну, вам говорять, що будьте мудрі по відношенню до даного періоду і даної ситуації, прислухайтесь до інтуїції, тому що те, що вам буде здаватися позитивними змінами, не дасть вам того результату, якого ви, на який ви будете розраховувати. Що Всесвіт вам хоче донести в даний період? А ви не повинні сподіватися і очікувати, що хтось війде в ваше життя, і ви за допомогою даної людини, підтримки даної людини, ну або допомоги з боку даної людини реалізуєтесь і досягнете того, чого бажаєте. Ви повинні для себе мати ясність по відношенню до власної ресурсності і самодостатності. Ну, тому що ви втрачаєте лише час, а ресурс, досвід, знання і мудрість ви, власне, маєте в собі. Ви просто не впевнені і загалом не думаєте про себе як про людину, яка може досягнути того, чого прагне, власним ресурсом. Чого б це не стосувалося, енергетичного ресурсу або загалом знанням досвіду. Проявіть силу по відношенню до ситуації.
Будьте сильною, цілеспрямованою, самодостатньою. Які б зміни не відбувалися, якої би сфери життя це не стосувалося, ви самодостатні і ви повинні рухатись, власне, до цілей, до результату. Навіть якщо поради з боку вашого оточення будуть зовсім інші, або маніпуляції в ваш бік з боку людей будуть дані люди прагнути, власне, своїми пропозиціями змінити ваш курс. А вам говорять, ви по відношенню до мрії, бажання, проекту, бізнесу, починання або те, чим ви займаєтесь на даний момент, проявіть силу волі, силу духу, характер, внутрішній стержень по відношенню загалом до ситуації. Як би вас не вмовляли по відношенню до якоїсь пропозиції, ви не повинні погоджуватись на це. Ну, тому що з часом ви зрозумієте, що ви втратили час і невірний вибір насамперед зробили, погодившись на дану пропозицію. Яка головна порада для даного періоду? Ви здобудете владу над ситуацією, що стосується, наприклад, на даний момент є питання, які дуже вас турбують, стосуються фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Тривалий час підвішена ситуація, ви не маєте можливості вирішити дані питання. Говорять, ви владу отримаєте, тобто вирішите, здобудете, досягнете, отримаєте ресурс, щоб закрити дані питання. Ну або в ваше життя війде чоловік, який допоможе. В кожного своя ситуація, але от декілька варіантів. Але сто відсотків повідомлення від вищих сил, що ви вирішите свої фінансові і матеріальні питання, які ви маєте на даний момент. Вам допоможуть вищі сили, ваш рід отримати владу. Ну або людина, яка війде в ваше життя, і саме підвішена ситуація. Це може бути, наприклад, ви не здобували можливості знайти роботу. Знайдете. Або бізнес-партнерство, буде пропозиція. Підвішена ситуація. Ви бажаєте змін, але не мали шансу можливості змінити дану ситуацію, ну і таким чином вирішити свої фінансові матеріальні питання. Здобудете. Яка головна порада для даного періоду? Ви повинні керувати своїм життям по відношенню до ситуації, не повинні бути в пасивності, не повинні надавати можливість маніпулювати і керувати вами. Тобто, якщо буде пропозиція з боку іншої людини, то ви повинні робити вибір. Ви не повинні дозволяти робити вибір за вас або погоджуватися на першу ліпшу пропозицію. Ви повинні мати владу в своєму житті, ви не повинні бути пасивним і не повинні на даний момент знаходитися Мати розуміння, що ви власними зусиллями не зможете досягнути результативності, що ви не досягнете того, чого бажаєте, що вам потрібна підтримка, вам потрібна допомога. По відношенню до даних думок вам говорять, що проявіть силу волі, внутрішній стержень, характер, тому що він у вас є. І оцих негативних думок, які вводять вас в підвішений стан, в бездіяльність, тому що ви не впевнені в власній ресурсності і власній самодостатності. Ви творець, ви маг. Ви людина, духовно розвинена, самодостатня людина, яка має досвід, має знання і повинна цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату в реалізації власних планів. А ви не маєте впевненості, тому і знаходитесь в підвішеному стані. Не дієте, а вам потрібно більш активно проявлятись по відношенню до ситуації. А ви очікуєте, ви очікуєте підтримки, пропозиції, лише втрачаєте час. Замість того, щоб сконцентруватися саме на реалізації, на власній реалізації і впевнено рухатись до цілі, до результату, ви здобудете розуміння, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, і ви можете мати владу в своєму житті над фінансовими, матеріальними питаннями, але коли перестанете знаходитись в підвішеному стані в бездіяльності і підвішувати самого себе. Чи є щось, що потрібно змінити у своїх думках та діях? А ясно розуміти, що власними зусиллями ви зможете досягнути успіху. От впевненість, власній ресурсності і самодостатності. От якщо ви досягнете оцього розуміння, то ви не будете втрачати час. Вам потрібно більш активніше рухатись і діяти. Змініть мислення, думки. Ще раз говорю, не очікуйте. Проявляйтеся більш активно. Ви ресурсна і самодостатня людина. Просто потрібно повірити в себе. Що незважаючи на те, що, можливо, будуть виникати питання, ви здобудете для себе розуміння і ясності, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Для вас відкриються розуміння і знання, як вам досягнути успіху. Ви здобудете для себе ясність розуміння по відношенню до ситуації, яким шляхом вам рухатись, що вам потрібно навчатись і діяти, не знаходитися в пасивності і в бездіяльності. Що вам допоможе? Рівновага, баланс емоційний. Не реагуйте емоційно по відношенню навіть до даної інформації. Ви повинні бути в спокої і досягнути саме головного розуміння, що ви самодостатня людина. Повірте в себе і прислухайтесь. Ну а для цього потрібно заспокоїтись, щоб прислухатись, власне, до інтуїції, здобувати підказки, рухавшись саме до цілі, до результату. Тому що на даний період хтось залишається в пасивності. Є бажання, є мрії, але не дію. Дякую.